Доброго ранку, діти! Сьогодні гарна сонячна погода на вулиці. Я вийшла прогулятися на подвір'я і зупинилася біля квітничку. Подивіться, скільки багато квіточок на квітничку. А ось і чорнобривці. Чорнобривці цвітуть і влітку, і восени. Їх квітки мають багряно-золотисті кольори, листочки темно-зелені. Квіти мають духмяний аромат і нагадують яскраве сонечко. Ой, а хто це сів на квіточку? Це бджілка. Дітки, а чи можна чіпати бджілку? Ні, не можна. В неї є жало, яким вона може вас ужалити. Подивіться, які ще є небезпечні комахи. Це оса, це джміль. Дітки, якщо побачите цих комах, ні в якому разі до них не торкайтеся. Діти, давайте пограємо у гру. Приготували свої рученята. Слухайте гру. Ой, ой, що за грім? Це муха тут будує новий дім. Зробили отак домик. Молотками стук, стук. Помагати йде павук. Дивіться, який павучок повзе. Давайте ще разок пограємо. Ох, ох, що за грім? Муха тут будує дім. Молотками тук, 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 тук. Помагати йде павук. Зробили такого павучка, зробили. Де павучок? Ну що, пограли, малята? Спробуйте із батьками. До побачення.